Доброго ранку, друзі! Традиційно о цій годині ми інформуємо вас та розпочинаємо наш єдиний марафон ОМЯ.
І прямо зараз на нашому телеканалі відбудеться довгоочікувана прем'єра. Це те, чого так чекали тисячі жінок та чоловіків нашої країни. 357-й сезон шоу «Холостяк» розпочнеться за лічені секунди. Головним холостяком цього разу став сам султан Антоніо Хан Хазрет Ларі. Яка ж із учасниць підкорить серце султана? Чи знайде своє кохання Антоніо взагалі? Пориньмо в світ східних інтриг.
Найромантичніша подія країни вже готова прикрасити цю осінь. Я впевнений, що 357-й сезон подарує нам ще одну прекрасну історію кохання. Вітаю, дорогі глядачі! З вами я, Ібрагім, раб з Троєщини, великий візир Телегрінчевої імперії та кум султана, Ібрагім Рішетнік. З любов'ю в серці я оголошую початок найголовнішої події імперії. Холостяк! А ось і наш Осман любові, султан Антоніо Хан Хазрет Лірі. Гарний, розумний, спритний та палкий чоловік, неперевершений володар та просто хороша людина. Саме для нього я, покірний слуга Ібрагім Рішетнік, зібрав найгарніших жінок світу, щоб мій володар, мій султан, нарешті відчув на собі те неперевершене почуття кохання. Для того, щоб завоювати серце мого правителя, брата і просто коріша, дівчаткам треба буде ой як постаратись і показати усі свої таланти. Тому зараз пропоную поглянути вам на цих крихіток. Ось вони, 24 найкращі дівчини нашої університетської імперії. Талант, розум та неземна краса – це все зібрала в собі кожна з них.
Султан Антоніо Хан.
Що це було взагалі? Нахабна дівка. Я покажу їй, де її місце.
Я взагалі не зрозуміла цього приколу.
Ой, мені хотілося сказати: дорога моя, тут тобі не хухри-мухри, тут як на парі з «Я студент». Мало просто покліпати очима і знепритомніти, щоб тобі поставили 11.
Це лише початок, а кожна з них вже дивує. Що ж буде далі? Побачимо через 4 роки. А поки пропоную оцінити здібності кожної з них та дізнатися, хто стане гідною суперницею для нашого Антоніо.
Роксолана, Роксоляна, хай їй грець. Лера Хатун я. Ось би хапнуть зараз ряженки зі здобною булочкою, але ні, фігуру тримай. Ти бач, чого захотіли. Вже 10 секунд танцюю, енергії геть нема. Ще й після танцю доведеться знову їсти їхні національні шедеври.
Баланду, якщо по-нашому.
Куди не глянь, ці змії дивляться із-за кутків. А цей Антоніо гарний малий. У нього точно як кебаб та джаджік, а то був би вже як тріска. Час вже закінчувати танець, бо ці чучундри зараз мені всю фірмову перуку Ібрагімчика зіпсують.
Я ходила 11 років на танець живота до Шахі із Грінчузи. І можу сказати, що ця зміючка, та навіть зміючкою важко назвати, ніякої пластики.
В якості подарунку Валерії Хатун султан надає їй абонемент для проходу у нижні покої, де вона матиме можливість зв'язатися на секундочку з висококваліфікованою ворожкою Каріне.
Переможницею я тебе бачу. Напевно, що отримаєш собі чоловіка вогняного знаку зодіака як короля жезлів. Та напевно, що все ж таки в тебе буде суперниця, якою ти отримаєш перемогу.
Нагадую, що наші учасниці унікальні та безмежно талановиті і хочуть якнайшвидше показати султанові свої таланти.
А це Наталі. Цілеспрямована жінка, яка прийшла на наш проект не зустріти своє кохання, а повернути його назад.
Я Наталія Султан, весіння троянда султана Антонія. В той день, коли я вперше предстала перед падішахом, він закохався в мене. Носив на руках, одарював дорогими подарунками, виділив найкращі покої. Я дізналась, що таке рай, знаходячись на землі. Проте в один момент мій коханий відвернувся від мене. Він позбавив мене своєї теплоти та любові. Але я не здамся. Я прийшла на проєкт, щоб повернути своє жіноче щастя та кохання.
Ну, що я можу сказати? Самовпевненості в неї хоч відбавляй. Але ж на неї не клюне Антоніо. Вона ледве підіймається на п'ятий поверх гуртожитку. Ось у мене всі шанси. Навіть ворожка так сказала.
Все у тебе буде добре. Будеш найсильнішою, того що ти королева мечів, така досить холоднокровна, та й в принципі, судя по цим картам, в тебе справді все вийде, так що ніколи не сумнівайся в собі. Чого постійно випадає одна й та сама королева? Що далеко не вона.
Красуні мої, кожна з вас унікальна по-своєму. Та саме через це я не можу обрати серед вас одну єдину. Тому з цим мені допоможе останнє випробовування.
Одного разу зібрались ом'я знімати Грінченка родина, група ВТП. Хотіли показати вам, як живеться тут всім нам. Родина ми тепер одна, творчістю об'єднана. Разом як група й кожен з нас талановитий без прикрас. Прийшли в Грінченка світлий храм, навчитися науки там. Ведучі ОМЯ вам сьогодні презентували, ніч не доспали, пропустили семінар. У нашу роботу із групою душу вклали, даруєм тепер ми всім вам нашу любов. Телегрінченківську Телегрінченківську любов.
Красуні мої, я надзвичайно вражений кожною з вас. І я таки знайшов тут своє кохання. Проте є одне але.
Сьогодні щось почало блокувати екстра студентів. Такого зла не бачив жоден із них. Що б не сталося, слідство триватиме. Прямо зараз прем'єра.
Вітаю вас, шановні глядачі! На шоу «Слідство ведуть екстра-студенти». Я і знімальна команда дізналися, що у Київському університеті імені Бориса Грінченка відбуваються містичні події. Студенти буквально гадають на парах, роблять розклади на викладачів, а вищі сили допомагають їм з тестами. Тож, знайомтеся. Марта. Всі ми знаємо, що тварини бачать і відчувають більше, ніж ми, звичайні смертні. І лише ця дівчина може спілкуватися з ними.
Якби всі люди розуміли, що їм намагаються сказати їх домашні улюбленці, то зненавиділи б самих себе.
Есмеральда, або, як її кличуть в народі, Золота рука, циганка з шаленою вдачею, заговорить зуби будь-якому викладачеві і зникне з пари так непомітно, як і пиріжок з їдальні.
Позолотіть долоньку, потім поговоримо.
Гадюка й Матильда – сестри тарологині. В їх родині ворожіння на картах звична річ, адже всі жінки, починаючи з прабабусі, володіли цим мистецтвом.
Рід ворожок не закінчиться навіть на наших онуках.
Карти ніколи не брешуть.
Розалія. Ви колись хотіли поговорити про вічне з Котляревським або подискутувати на воєнну тематику з Шухевичем? А цій юній леді навіть не потрібно таке уявляти. Це все їй під силу, адже вона спілкується з привидами.
Колись в старшій школі мені погризли ручку, і я викликала духа Шерлока Холмса, який допоміг мені знайти винуватця.
Рятуйте, допоможіть! Словник викрали! Нема!
Який словник?
Хто викрав?
Заспокойтесь і поясніть нормально.
Словник Бориса Грінченка. Викрали, нема. Нашу реліквію викрали.
Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих.
Покладіться на нас, жоден живий від нас не сховається.
Привіт, народ! Я ваша координаторка. Я завжди допомагаю вам, і цей випадок не стане винятком. Я про все знаю, і тому я привела його.
Шановні друзі, дорога родина, я Борис Дмитрович Грінченко. Нас сьогодні спіткала біда. Але пам'ятайте, ми інші.
Карти говорять, що викрадач у цій кімнаті. Може, це хтось один із нас.
Бачу, що цей хтось дуже виділяється на нашому фоні. Це яскрава особистість, але щось затуманює погляд, схоже на магію.
Якщо ви натякаєте на мене, то дзузьки. Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої. Ви мене дуже образили.
Кіт хоче щось сказати. Матильдо, гадюко, ваші карти говорять правду, але цим негідником була не Есмеральда. Цій людині належать ось такі слова. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна.
До речі, я теж чула, як Яна цитує уривки цього вірша.
Ось бачите, це не я.
Дивіться!
Моя колода! Я віддам вам карти, тільки якщо ви зі мною станцюєте.
Мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль
Тримай свої карти, все одно ви мене не перетанцюєте.
Я не хотіла викрадати словник. Зі мною щось не так. Я відчуваю, що в мене щось вселилося. Допоможіть.
Всіх чутливих людей просимо відійти від екранів. Зараз ви побачите ритуальні танці.
Прийміть мої щирі вибачення, я не контролювала свої дії.
Я спостерігав за тим, як ви об'єдналися заради спільної мети. Пишаюсь тим, що в університеті, який носить моє ім'я, такі згуртовані діти. Запам'ятайте, друзі, як мала у тебе сила, то гуртом єднайся ти. Вкупі більше зробиш діла, швидше дійдеш до мети.
В Україні ми не кажемо Eurovision, ми кажемо Україна має талант. Не ходіть по інших каналах. Зустрінемось за рік.
В універі в осінній день записали ми купу пісень. Ми знімали їх днями омя, і тепер нам це сниться щодня. Це буває лиш раз у житті, ВТП і БАП, і ФУБи. Хоч задача була ця складна, та для нас і біда не біда. Омя, омя, мені щоночі сниться. Омя, омя, в моєму серці б'ється. Омя, омя, ніщо нам не завадить. Омя, омя, під час тривог розрадить.